Як ви знаєте, 8 березня був прильот і постраждало більше, крім житла там та майна, більше 60 родин. І сьогодні неможливо на будинок, який створив сьогодні ОСББ, вже постраждалому будинку, неможливо не вчиняти дії з реконструкції. Ну там реконструкція неможлива, там має бути відбудова нового житла. Але, на жаль, земельна ділянка належить саме ця під цією будівлею, належить Міністерству оборони. Я тричі порушив дане питання, я сам звертався, не було відповіді від Міноборони. Потім просив Віталія Івановича Бунечка, нашого начальника ОВА, теж відповіді не дали, змушений сьогодні просити депутатів, щоб нас почули, бо це не особиста примха, а це норма, щоб відбудовувати будинок, щоб отримувати кошти державні та будь-з яких фондів на відбудову даного будинку, потрібно, щоб була земельна ділянка. Це рішення, якщо в разі Міноборони нас почує та передасть земельну ділянку в комунальну власність міста, місто вже може і виділяти кошти, і в даному випадку ОСББ вже створено, можливо вчиняти і проєктні роботи, і чекати фінансування, і, звісно, отримувати це фінансування. Там ми з мешканцями при зустрічі ми створили, по-перше, робочу групу. Далі ми в міській раді вже неодноразово збиралися, і там можливо відбудувати більший будинок, не тільки для потреб даних мешканців, а ще військових у нас вистачає дійсно, на жаль, є і загиблі. Тому я впевнений, що там виросте гарний будинок, який задовольнить потреби і постраждалих, і всіх військовослужбовців.